Грустний трек, гітарка не грала, я бачу
Ого, братуха, що за трек? Що за трек?
Не ті часи, ти що? Сейчас во всіх топах.
Не ті часи? Ого.
стільки болі не розказати вслух. Я без батьків тут виріс, я сирота по факту. Я закриваю очі та повернусь в минуле. Багато помилок, но зараз все обдумав. І як би не було, це зігріває душу. Не виключай, послухай, тут далі цікавіше. Казав по факту в очі і не петляв на мишу. Я тут з нуля до сотки, я відкриваю двері. Тут брату брат, братуха, я обнімаю, друже. Там дерибанять бабки, а хлопців не вернуть. Війна, палачі, а ти сиди мовчи. Сльози у мами, додому не прийде. Синок на тому світі, в пам'яті він є. Тут совісті немає, всі сядуть на бутилку, повір. На той світ не забереш копійку. Тут вже не ті часи, балістика на міста. Тут вже не ті часи, і плачуть небеса. Тут вже не ті часи, я сам все написав. Тут вже не ті часи, з думками засинав. Тут вже не ті часи, балістика на міста. Тут вже не ті часи, і плачуть небеса. Тут вже не ті часи, я сам все написав. Тут вже не ті часи, з думками засинав.